Всім привіт! Ви на каналі My name is NoVaRX і сьогодні... І сьогодні хотів би трішечки поговорити щодо свого бачення, своєї думки. Хотів попередити одразу, що все, що буде сказано в цьому відео, це лише моя думка, щоб ніхто там не ображався і так далі. З початку повномасштабного вторгнення, майже спочатку, та які там майже спочатку, <laughs> я створив свій YouTube канал, на якому почав записувати проходження. Мені багато чого напекло. Тут ніхто толком, так сказати, не вірить в мій, ну як сказати правильно, успіх. Але нічого, мене підтримують все одно. <laughs> Рідні, близькі, друзі, особливо друзі, особливо друг. І... Це під яким? І чому я вирішив записати це звернення? Тому що під відео Half-Life два під номером п'ятнадцять був написаний коментар від Гост Богдан десять, сподіваюся, я вимовив правильно. Тут, він написав коментар: «Вот он человек, который не хейтит русских». Наверное, в дужках. Ну, хотів би трішки, так сказати, внести в ясність даного. Я не бачу просто сенсу в тому, щоб хейтити росіян, тому що я їх всім серцем ненавиджу, як і більшість українців. Тому що, як не крути, але деякі українці все ж таки надіються, що ми помиримось, або взагалі прийде, як вони говорять, русский мир. Який нахрен русский мир, блядь? Це просто, ну, в мене в голові не вкладається. Тому я вирішив записати це відео. Я ненавиджу росіян. Ненавиджу росіян за те, що вони сидять і нічого не роблять. Їх все влаштовує. І оце їхня особлива відмазка, що ми нічого не рішаємо, рішають, типа, їхнє Государства, е, тут їхній, блядь, царь, хуярь, блядь. Просто. Я їх не хейтю, тому що, ну, нема сенсу просто. Вони просто кончені люди, на яких потрібно забити. Просто забити і, і не згадувати їх більше ніколи. Також хотів ще щодо свого каналу там розповісти. Так, у мене там, типу, ну, ігри з російською локалізацією, ну, тому що так склалося в моєму житті, що я знаю російську і, і розумію російську. Можу нею розмовляти, але, ну, зараз тут не хочу. Я від цього намагаюся відмовитися. Ну, як і більшість українців. Але я нормально відношусь до українців, які розмовляють російською мовою. Тому що, ну, так склалося в їхньому житті, що вони більш розмовляють російською. Ну, та яка різниця? Ну, оце, оце так, яка різниця, як ми говорили раніше, ну, це неправильно. Але і, як так сказати, принижувати, чи, так сказати, ображати, як там говорять, буліт, займатися булінгом таких людей, це, ну, я вважаю, що це неправильно. Ну, розмовляє вона російською, але він українець або вона. Ну, рано чи пізно до них дійде, що це неправильно, і вони перейдуть на українську, на українську мову, тому що ми живемо в Україні, ми народилися в Україні, ми маємо громадянство України. Тому, ну, яка російська? Яка російська? Ну. Але склалося так, як склалося, що ж, раніше ми на це не звертали увагу, більшість не звертали увагу, а тепер нам це вилізло боком. Ну, в цьому ми винні. Винні ми самі в цьому. Ну, що ж робити? Тепер будемо боротися з тим, що маємо. Поборемо. Як говорив Тарас Шевченко, борітеся і поборете. <clears throat> Будемо боротися і поборемо цю нечисть, яка зайняла дуже багато місця в нашому інфопросторі, яку тепер потрібно просто викоренити <laughs> з нашої держави, з нашого інфопростору. І, і саме через це, через ці всі події, що відбулися в нашій країні зі мною, з багатьма людьми, взагалі всіма українцями, я вирішив Зайнятися Ютубом. А чому саме проходженням ігор? Ну, тому що це мені цікаво. Я б з великим задоволенням грав би в ігри з оригінальною мовою і перекладав би її на українську мову, але, на жаль, так склалось, я не знаю англійської. Не знаю англійської, і для того, щоб її вивчити, треба витратити дуже багато часу і грошей, тому що вивчати самому це занадто складно. Я починав, ну, май... <laughs> та як і майже, нічого не вийшло, <laughs> будемо відверті, нічого не вийшло в мене. Але все одно я буду продовжувати намагатися далі. І, наприклад, як там можуть сказати, так, якщо ти не знаєш, тоді не займайся, типу, не, не займайся дурньою. Ні, я буду робити відео, я буду записувати проходження для вас, аби збільшувати більш українськ... більше українського контенту на Ютубі. Чи в Ютубі. Тому що я вважаю, що це правильніше, чим сидіти, витрачати величезну кількість часу, аби вивчити англійську мову і чекати якогось кращого дня, часу, аби, аби потім займатися цим, займатися Ютубом. Ну, це я говорю конкретно про себе. <clears throat> Так, моя проблема в тому, що я часто забуваю, про що я говорю. Не знаю, чому так склалося, але так, так в мене є. Це, а, щодо англійської мови. Не бачу сенсу спочатку її вивчити, а потім вже робити контент, тому що, ну, зараз такий час, що ти не знаєш, що буде через годину. І тому я думаю, що більш правильніше для себе буде робити зараз. Робити зараз цей контент, аби ви його бачили, дивилися і мали змогу вибору. Тому що, ну, в Ютубі українського контенту зараз мало, особливо такого. Я не знаю чому. Ну, як не знаю. Знаю чому, тому що, ну, ми все брали з російського, з російської, з російського контенту, блядь. А тепер ми з цим живемо і боремось. Ну нічого. Подолаємо і це. Мені трішки тяжко про це говорити.
Тому що так якось вийшло, що якраз цей коментар, який мені залишив, він був три дні тому, саме тоді, коли по всій Україні не було світла. В цей момент я був на роботі і, ну, робив все, що аби, так сказати, уберегти свою, не свою роботу, не своє робоче місце. <laughs> Це неправильно. Скажу вам, що я роблю в магазині, там, де є продукти. І в цей час, коли вимкнуло світло, коли його не було довго, ми робили все, аби врятувати продукти, ті, які швидко псуються. Тому це таке неспокійне життя. Ну, та. Ну, це ж не тільки в мене, це так в більшості. Зараз, на жаль, так. Тому просто, просто складно розмовляти про це. Я не хочу наганяти смуту, але просто хочу внести ясність про себе. Тут, і сказати, що я, я патріот, я люблю Україну, я тут народився, я тут живу і тут буду жити. Цю російську наволоч ми виженемо і забудемо про неї надовго. Я бачив, е, тут, е, як говорять, хороший русский. Тут, е, в це я не вірю. Тут хоч я і бачу, там, типу, що вони виходять на якісь мітинги, етот, але їх така мізерна кількість. Якщо вони це роблять, то, ну що, я можу типу, побажати, як там, хай їм щастить, хай виходять, якщо вони, якщо у них є клепка в голові, і вони нарешті зрозуміли, що їхнє, як сказати, верхов, верховенство неправильно робить, то хай продовжують далі. Але любити русських я не збираюсь. Вони показали, хто вони є насправді, що вони роблять, як вони катують наших людей. Це, ну, це просто звірство, ці кадри. Ну, просто страшне. Якщо є там адекватні, то хай вони от оці адекватні або виїжджають зі своєї країни, хоча вони тепер нахер нікому не здались, тому що вони самі винні в цьому, що вони запороли свою країну, своє життя. Але Не знаю, як підібрати слова. Правильно, аби без матюків. Ну, скажу так. Ото якщо вони, це насправді, якщо вони виходять, там мітингують, то хай продовжують далі. Хай їм щастить. Але сюди, сюди, на, в нашу країну, ніхуй лізти. Гандони. Але полюбити русських? Ні. Ніколи ні. Е, я буду продовжувати далі записувати проходження. Буду старатися робити кращим. В цьому відео хотілося б показати і своє обличчя, але, ну, на жаль, не маю технічної можливості. Так що ось такі справи. Але я, ну не але, я вдячний тим людям, які залишають свої коментарі, які мене підтримують, які ставлять вподобайки. Це, ну, це дуже приємно. <laughs> І я починаю розуміти, що, що я це все роблю недаремно. <laughs> Це дуже приємно. Так, можливо, в мене відео не дуже якісні, там, типу, і по зву-, зі звуком є проблеми, і сама картинка. Ну, маємо, що маємо. Буду старатися краще, можливо, колись з часом я зможу апгрейдити свій ноутбук. Краще, звичайно, хотілося б комп'ютер. Ну, буду викручуватись з того, що є. Тому що, ну, так склалось, що я українець, більшість українців е, звикли досягати своєї мети і боротися. Боротися з тим, що в них є. І це <clears throat> дуже сильно надихає. Це гордість. Просто гордість. Я не знаю, яким вийде це відео. Зараз я його записую в тишині, без нічого. Для відео я там накладу щось на фон, щоб там була якась картинка. Ну, не картинка, або там якийсь геймплей. Ну, постараюсь знайти щось в інтернеті. Таке повинно бути. Але я сижу в тишині і все одно не можу зібратися з думками. Я більш-менш написав собі план <laughs> у блокноті. Але все одно просто думок настільки багато в голові, що не можу їх <laughs> поставити в правильному порядку.
Ну, така я людина. <laughs> Зато я це все говорю від щирого, від щирого серця. Для вас. Хтось мене зрозуміє, хтось ні. Ну, це ж таке, скільки людей, стільки і думок, бачень <clears throat> цього всього. Що ж, напевно, буду закінчувати. Можливо, ще колись, так сказати, в мене збираються якісь мої думки. <laughs> Я буду старатися їх нотувати, аби потім ще з часом викласти ще якісь такі е, подібні відео. Можливо, вони зайдуть, а можливо і ні. <laughs> Не знаю. Буде, що буде, але я роблю те, що мені подобається. І мені від цього легше. Мені від цього легше. Я бачу, що я комусь потрібен. Ну що ж тоді, дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую нашим Збройним силам України за те, що завдяки їм я можу сидіти ось так спокійно і записувати для вас відео. Гарного дня і хай щастить!